Здесь, видите, нет части кости, потому что пуля сюда зашла. И здесь нет части кости. Большой дефект здесь черепа.
Після поранення військовослужбовець Львівської 80-ї аеромобільної бригади Олександр Козачок у тяжкому стані у столичному військовому шпиталі. У ніч проти 27 грудня блокпост поблизу міста Щастя на Луганщині, де чергував боєць, з гранатомета обстріляли бойовики. Осколок гранати влучив хлопцеві в голову.
Ворогу то не побажаю, то що я переніс. Приїхав, я його не впізнав. Зараз син знаходиться в тяжкому стані. Не говорить, не розмовляє. Починає трошки рухати руками, ногами. Видалили йому з голови частину мозку.
Олександр родом із міста Стебник Львівської області. Йому 23 роки, єдиний син у батьків. Після оголошення першої мобілізації підписав контракт на 5 років і поїхав на війну.
Він же ж патріот у мене, розумієте? Патріот. Він хотів захищати свою державу.
Перший раз він був у Волновасі, другий раз в Луганському аеропорту і третій раз в селищі чи в місті Щастя. І от саме там його поранило. Кульове поранення в голову надзвичайно важке, як кажуть лікарі, з такими пораненнями не виживають.
Олександр уже переніс 5 операцій, дві з яких трепанація черепа.
С нейрохирургической точки зрения, да, наше активное хирургическое лечение закончено. И сейчас идет процесс такого больше восстановительного периода. Он, конечно, длительный. Таким пациентам, к сожалению, реабилитация порой проводится всю жизнь.
Українська діаспора за кордоном уже запропонувала для Олександра курс реабілітації у Швейцарії або Німеччині. Але така поїздка дороговартісна. Грошей на неї рідні військового не мають. Дар'я Щербак, Сергій Барбу, Віктор Сніжко, 5 канал.